Вітаю вас, учні, на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – повторення речення. Пролунав для нас дзвінок, кличе в подорож урок. Вушка прислухайтесь, очка придивляйтесь, носику глибше дихай, ротику посміхнись, спинки розправляйте, ручки підіймайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном знань. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо потягом. Оберіть собі вагон, в якому б ви хотіли подорожувати. Якщо ви обрали червоний вагон, то для вас очікують на уроці гарні знання. Жовтий вагон вас очікує гарний результат на уроці. Синій вагон вас очікують на уроці позитивні емоції. Зелений вагон вас очікують нові знання. Почнемо ми з хвилинки каліграфії. Запишіть сьогоднішнє число 30 травня, класна робота. Пропишемо букву Р велику та малу і запишемо слова речення. Звернемо увагу на орфограму. Слово речення пишеться з двома буквами Н. Записали. Гра дешифрувальник. Будь ласка, розшифруйте, яке слово в нас заховалося за кодом. Молодці! Звісно, це слово речення. Тема сьогоднішнього уроку. Виконаємо гімнастику для очей.
Оченята наше підготували до роботи і нас знову чекає ребус. А яке слово тут зашифрувалось? Правильно, це звертання. Що ви знаєте про звертання? Пригадаємо. Так, звертання – це коли ми звертаємося до якоїсь людини, особи, предмету. Звертання може стояти на початку речення, всередині речення та в кінці. Звертання на письмі виділяють комами. Якщо звертання стоїть на початку речення, ми ставимо кому після звертання. Якщо всередині речення, то виділяємо звертання комами з обох боків. Якщо стоїть в кінці речення, то перед звертанням ставимо кому. Знайдіть звертання та виділіть їх комами. Діти, послухайте казку. Чи хочете ви, діти, послухати казку? Заходьте в клас, дівчатка. Олено Петрівно, дозвольте запитати. Лягай спати, Толику. Спишіть, будь ласка, ці речення у свій зошит, слово вправо не пишемо та виділяємо звертання комами.
Виконали? Молодці! Перевіряємо. Діти, кома, послухайте казку. Діти – це звертання. Чи хочете ви, діти, послухати казку? Діти – це звертання. Воно стоїть всередині речення, виділяється комами з обох боків. Заходьте в клас, дівчатка. Дівчатка – це звертання. Ми звертаємось до дівчаток. Воно стоїть в кінці речення, тому виділяється комою перед звертанням. Олено Петрівно, дозвольте запитати. Олено Петрівно – це звертання. Ми звертаємося до неї. І воно стоїть на початку слова, тому виділяється комою після звертання. І останнє речення. Лягай спати, Толику. Толику – це звертання. Воно стоїть в кінці речення, тому перед звертанням ставимо кому. Напишемо з вами тренувальний диктант. Напишіть посередині слово «диктант». Та послухайте текст, який ми будемо писати. Скільки талановитих людей ти знаєш? Так, їх багато. Це художники, музиканти, архітектори, поети, письменники. Та вони не можуть зрівнятися у своїй фантазії з природою. Адже в природі все продумане, незвичайне, захоплююче. Любім, вивчаємо і бережімо природу. Приготуйтесь, будь ласка, писати. Перше речення записуємо з абзацу. Слухаємо перше речення. Скільки талановитих людей ти знаєш? Записуємо. Скільки талановитих людей ти знаєш? Перевіряємо речення. Скільки талановитих людей ти знаєш? Наступне речення. Так, їх багато. Записуємо. Так, їх багато.
Перевіряємо речення. Так, їх багато. Звертаємо увагу на інтонацію. Наступне речення. Це художники, музиканти, архітектори, поети, письменники. Записуємо речення. Це художники, музиканти, архітектори, поети, письменники, письменники. Перевіряємо речення. Це художники, музиканти, архітектори, поети, письменники. Записуємо наступне речення. Та вони не можуть зрівнятися у своїй фантазії з природою. Записуємо. Та вони не можуть зрівнятися у своїй фантазії з природою. Природою. Перевіряємо речення. Та вони не можуть зрівнятися у своїй фантазії з природою. Записуємо наступне речення. Адже в природі все продумане, незвичайне, захоплююче. Записуємо. Адже в природі все продумане, незвичайне, захоплююче, захоплююче. Перевіряємо. Адже в природі все продумане, незвичайне, захоплююче.
Записуємо останнє речення, послухайте його. Любім, вивчаємо і бережімо природу. Записуємо. Любім, вивчаємо і бережімо, природу. Природу. Перевіряємо. Любім, вивчаємо і бережімо природу. Перевіряємо весь текст. Скільки талановитих людей ти знаєш? Так, їх багато. Це художники, музиканти, архітектори, поети, письменники. Та вони не можуть зрівнятися у своїй фантазії з природою. Адже в природі все продумане, незвичайне, захоплююче. Любім, вивчаємо і бережімо природу. Перевірте написаний вами текст ще раз уважно самостійно. Виконаємо завдання. З нового рядочку вам потрібно записати, скільки у тексті речень за метою висловлювання розповідних, питальних та спонукальних, скільки речень за інтонацією окличних і неокличних. Виконайте це завдання, поставивши відео на паузу. Перевіряємо. Розповідних 3, питальних 1, спонукальних 1, окличних 2 і неокличних 4. Якщо ви все правильно визначили, поставте собі на полях плюс. А тепер трошки відпочинемо.
Відпочили, записуємо з нового рядочка речення. Починається весна, у лісі зацвів ряст, верба пишається пухнастим котиками. Записали. Нам потрібно визначити головні та другорядні члени речення. Читаємо перше речення. Починається весна. Де тут підмет? Весна. Правильно. Весна що робить? Починається. Молодці. Підкреслили. Нагадую, підкреслюємо під лінійку. Наступне речення. У лісі зацвів ряст. Шукаємо підмет. Правильно, ряст. Ряст що зробив? Зацвів. Молодці. А що таке у лісі? Правильно, це другорядні члени речення. Де у лісі? Записали наступне речення. Верба пишається пухнастими котиками. Шукаємо підмет. Верба. Верба що робить? Пишається, молодці. А пухнастими котиками це що? Другорядні члени речення. Молодці. Сьогодні з вами ми повторили тему речення. А я з вами прощаюся. До побачення.